Поранені і шпиталізовані. 6 бійців АТО доправили до Дніпропетровської обласної лікарні Мечникова. Трьох з них забрали з-під Мар'їнки та Авдіївки. У найтяжчому стані 33-річний військовий. Осколки пробили головний мозок, обидві легені, кишківник і зрешетили кінцівки. Тривала операція вже закінчилась. Медики сподіваються, що герой таки виживе. Також лікарям вже вдалося стабілізувати бійця з пораненням стегна, який втратив багато крові і був у шоковому стані. І вже другу добу в лікарні борються за життя 23-річного пораненого поблизу Старогнатівки. Сьогодні військовий витримав складну операцію. Осколки з мозку йому витягли, та в серці ще досі залишаються уламок міни.
Прийнято рішення про вилучення осколку з порожнини серця, але це можливо лише за умов стабільного стану мозку, відсутності набряку і можливості підключення апарату штучного кровообігу.